Вітаємо, наші любі глядачі! Ви на каналі Ціна Питання. Дякуємо вам за підписки, за вподобаєчки, за коментарі. Підписуйтесь обов'язково на наш канал і будете знати всі актуальні ціни та знижки в магазинах міста Києва. Так, у нас шоколад Millennium. Ага, нагадаю, що ми зараз в магазині Аврора. І дивимось на акції. Шоколад Millennium п'ятдесят одна гривня. Отакі сердечка є. сто тридцять п'ять гривень. Десерт Бонжур п'ятдесят п'ять гривень. Знижки на бамбук солодкий двадцять дев'ять гривень. Кава Старого Львова вісімдесят чотири гривні. Кава Форт і капучино. Кава Форт шістдесят чотири гривні, капучино сорок сім гривень. Чай шістдесят чотири гривні по знижці, сто пакетиків. Батончик Баунті двадцять п'ять, ем ем де ем двадцять вісім, Skittles двадцять вісім. Приправа до омлету дев'ять гривень, приправа до фаршу дев'ять гривень, суміш перців дев'ять гривень, сироп до кави двадцять дві гривні, рулет двадцять чотири гривні, шоколадки Альпенія дев'ятнадцять гривень. Насіння соняшника Баба Шура двадцять дев'ять гривень. Желатин сімнадцять гривень. Соус соєвий дев'ятнадцять гривень. Вершки до кави в акції сорок чотири гривні. Сироп до кави кокосовий двадцять дві гривні. Сироп до кави двадцять дев'ять гривень. Акції на желейки Рошен сорок дві гривні.
Соломка картопляна тридцять одна гривня. Чіпси Pringles сто дев'ять гривень. Слайси курячі сушені п'ятдесят п'ять гривень. Фірма Рябчик. Насіння тридцять дві гривні. Вермишель мівіна шістнадцять гривень. Напій енергетичний нон-стоп двадцять три гривні. Напій енергетичний тридцять одна гривня. Black. Знижки на товари для кухні. Овочечистка багатофункціональна тридцять гривень.
Вы бы себе не брали силиконовый плакат?
Тертка кухонна маленька вісімнадцять гривень.
Зачем, скажи? Я деревянный.
Овочечистка металева шістдесят чотири гривні.
Вы уже
О, а ось ніж дуже хороший, шістдесят дев'ять гривень. Рекомендую. Ми таким користуємося, чудовий ніж.
А такие не надо.
Напишіть, чи ви користуєтесь такими ножами, чи ні.
Чтоб согнутое.
Кому потрібно іграшки дитячі, знижечки, дивимось, купуємо, підписуємось на наш канал, ставте нам вподобайки і будете знати всі актуальні ціни в магазинах міста Києва. Дякую всім за перегляди, всім гарного дня, щастя, здоров'я, мирного неба. Не забувайте. Не забувайте підписатися на наш канал, підтримайте український канал наш. До зустрічі!